Чому реклама не працює? Треба розуміти, що перше, це реклама, це найдорожчий е, спосіб залучення клієнтів. А друга реклама — це перший такий крок, тобто це залучення лідів. Ліди, котрі до вас доходять, вони можуть бути різної якості, може бути неякісні, може потрапити не в ту аудиторію. Ще багато всіляких штук можуть завадити нормально працювати рекламі. Плюс треба розуміти, що реклама — це перший крок, і далі йде воронка, далі йде менеджер, далі йде е, ваш офер, да, тобто дуже багато всього йде. Якщо в наступних кроках там все погано, то і реклама не виручить, не допоможе. Тобто треба розуміти, що якщо у вас все класно побудовано і ви запустили рекламу, вона не працює, тоді проблема в рекламі. Да? Ось, тому це треба розуміти, що тут ціла система, да, певні кроки, да, і якщо реклама, ну, не може не сама реклама, а сама воронка не працювати, да, е, ось, і, якби, але все одно треба дивитися на рекламу, чи правильна аудиторія, чи правильні там сенси доносяться, да, який там креатив, да, і якщо там все чітко, але воно не працює, да, то значить питання в вашій воронки, в вашому офері, да, тобто більше в продукті, да, чим в рекламі.